Судили лучанина за ухилення від мобілізації. Чоловіку вручили повістку та з'явитися до територіального центру комплектування він не поспішав. Чи, ймовірно, взагалі не планував. За такі дії правоохоронці відкрили кримінал, та згодом лучанин опинився в суді. Як виявилось, поки тривала судова тяганина, з'явився і порятунок для обвинуваченого.
Законної сили. Це ухвалення рішення суда апеляційного.
На даний час змінилися обстановки як в житті. Його останній має відстрочку у вигляді бронювання, тобто він працевлаштований на підприємстві критичної інфраструктури. Відповідно до наданих документів, які долучаються до даного кримінального провадження, вбачається і підтверджується дійсно ця обставина, що він має відстрочку від даного підприємства. На підприємстві характеризується лише позитивно. Упродовж з моменту, скажімо так, заведення кримінального провадження будь-яких нових злочинів не вчиняв, до відповідальності не притягувався, характеризується позитивно, співпрацював зі слідством, з'являвся і на допити, давав свої пояснення з приводу складеної ситуації.
Тож, враховуючи зміну обставин, суд ухвалив закрити кримінальне провадження.
У відповідності до статті 48 КК України клопотання захисника обвинуваченого адвоката Філюка слід задовольнити, звільнивши з кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 336 КК України, а кримінальне провадження у відповідності до частини 3 статті 288 КПК України закрити.